Доброго вечора, <clears throat> ми з України. Відповіді на питання з YouTube каналу big tato. Об'ємний вибух. Я порахував, що для виділення тієї ж кількості енергії, що виділяється під час вибуху ФАБ п'ятсот, достатньо два балона від метанового ГБО четвертого покоління по сімдесят п'ять літрів кожен, наповнених гримучим газом по двісті бар в кожному. Отримати ідеальну суміш можна за допомогою електролізера, стиснути насосом для П С П, для пневматичної, я так розумію, рушниці. Я читав в книжці, що під час вільного стиснення гримучий газ не детонує. Перевіряти це, звісно ж, не буду, хоча, в общем, ото і не перевіряйте. Я думаю, що все скінчиться ото ще на стадії отримання тому гримучого газу. За допомогою того електролізера у вас там на якоїсь стадії, де і все.
Вибухне.
Ну, зрозумійте просте, якщо б це було просто і доцільно, воно б вже було в промисловому виготовленні і тому подобне. Ну його чогось нема. От чого його нема? Його нема, мабуть, тому що той гримучий газ, він досить непредсказуємий. І він не тільки від іскри, я так розумію, що і статика теж там, теж дуже десь поруч, щоб він і отримати.
Вибухне. Зірвалась.
Ну, в общем, не майтеся і не перевіряйте це більше. Засоби розмінування шляхом об'ємно-детонуючого вибуху розробляли давно і багато де, в совок в тому числі, і навіть в Україні була раціоналізація і проводилися дослідки, досліди такого мінного тралу. Саме мінного тралу. Але, наскільки відомо, нічого з цього на озброєння не приймали. Мінного тралу точно ні, тому що сам сенс мінний трал, це він тралить. Тобто це щось, що по дорозі йде, котиться, стучить там, ну і тому подобне. Тобто ж як у вас трал буде об'ємний вибух перед собою нести? Можливо, були якісь розробки, ну, тих самих ліній розмінування, ну, дистанційних, в общем, зарядів розмінування. Ну, щось на цю тему. Ну, чого вони не вийшли, ну, теж зрозуміло. Ну, з цим їбатися багато хто, ну, дуже складно отримати той об'ємний вибух якимось таким ото параметрами витягнути якийсь. Ну, як ото звичайний заряд розмінування, длинна шланга набита вибухівкою. А тут вам треба отримати отаку хмару розтягнуту. І щоб поки її ото щось розтягує, щоб вона отут от з кінця вже не почала вітром во всі сторони розносити, щоб вона була фактично на всій довжині, ну, якоїсь одинакових характеристик. Отримати це, ну, досить складно, якщо взагалі можливо. Єдине, де об'ємні вибухи використовувались для от саме розмінування, ну, вони оці об'ємно детонуючі бомби відтуда і пішли. Це американці во В'єтнамі стикнулися з тим, що теж, ну, дорог нема, <clears throat> якісь більш-менш відносно пригодні для посадки, ну, весь отож тоді та Воздушна кавалерія, тактика появилась, тобі ж перекидання піхоти на гвинтокрила. З підтримкою, опять же, тих же гвинтокрилів, тільки ударних. Но сісти досить мало де було, і ті міста, де це було можливо зробити, в'єтнамці мінували і мінували плотно, включаючи спеціальні міни противовертольотні. Ж робили саморобна міна, там якась уламкова, на яку був прироблений просто вітряк. Поток повітря від гвинта, гвинтокрила великий, то вітряк починав відкручуватися, як тільки відкручувався, вибухала міна і дирявила той гвинтокрил. І от американці, ну і плюс навіть крім мін торчала якась рослинність, якісь пні, які заважали сісти. Американці почали розчищати от зони висадки, зробили об'ємно детонуючу бімбу, ну, в виді просто велика бочка здоровенна. Її скидали з зовсім великого грузового гвинтокрила, вона ото бахала і робила якусь площадку, на яку вже йшла висадка. Ну і попутно, да, там ні одна міна не виживала. Там реально була здорова бомба, бухала, дай боже. А далі, ну, в общем, в общем, все це для розмінування іменно для проходів, воно не дуже так оказалось виконувано, поэтому перейшли на оці контактні підривні заряди, які розтягувала якась ракета, і перейшли всі, совок, і американці, всі шнурові заряди, які ракета тяне, воно потім падає на ґрунт і, і вибухає, і робить якусь дорожку гарантовано без мін. Так, ацетилен розчинений в ацетоні. Мабуть, саме те для розмінування. Об'ємний вибух від тридцяти семи кілограмів вибухової речовини. Чому ви кажете сотні? Так, це два питання в одному, мабуть. Ацетилен, ну, розчинений в ацетоні, і що? Ацетилен розчинений в ацетоні – це його стандартне зберігання в балоні. Що тут балон для сварки, для зварювання, газополумнений або різкий метал. Він, відповідно, ж там і ацетилен, он, проще кажучи, він, ну, не стискається. Тому його досить специфічно зберігають в тих балонах. Там балон забитий якоюсь херньою, ну, схожий на активоване вугілля, не пам'ятаю точно, що. Ну, щось от наподобі. І оця губка, що він повністю забитий, вона просочена ацетоном. Ой, ну да, ацетон. Ацетилен, він розтворяється, по суті, в тому ацетоні. Поэтому от в балон, коли той ацетилен, по суті, наливають, він ото в ацетоні розтворяється і таким чином він зберігається. Ну і коли відкривають вентиль того балона, починає той ацетилен з того ацетону і йде ото вам на сварку. Ну і як оце в ацетоні, ну а що буде тримати ацетон? Ну, в общем, треба придумувати щось, не знаю навіть що. Об'ємний вибух від тридцяти семи кілограмів, скажімо так, його об'ємний вибух у лабораторних умовах, мабуть, можна зробити і від одного кілограма.
Лабораторні умови на то й лабораторні, що там купа всього ідеального. Немає вітра, немає вологості, немає тумана, немає там і так далі, і так далі. Якийсь там тиск не плаваючий. В житті воно все це дуже сильно впливає. І тому, скажімо так, гарантовано і нормально працюють боєприпаси авіаційні там від двохсот п'ятдесяти кілограмів. А то, що менше, ну, воно може й, може не.
Вибухне.
І саме от оце може да, а може ні, і привело до того, що реально об'ємно детонуючих боєприпасів малого калібру воно фактично не існує. Ну, то виключення совковий шмель перший ер пе о один, там де була ота теж жижа. Ну, я так розумію, що там теж воно, воно цікаво, але воно десь між об'ємно детонуючим і одноступеневим термобаром. Тобто ж, ну, він термобарами обзивався в совку, тобто ж навіть совок його не називав об'ємно детонуючим. Но він ото якесь там проміжуточне займає положення, тобто він теж не зовсім чистий об'ємно детонуючий. Поэтому, то й кажу, що суть. Далі, чому водень? Він же ж слабкий, як махорка, ацетилен з киснем набагато веселіше. Все ж потрійний вуглецевий зв'язок, то є іскра Божого гніва. Ну, опять же, бля, ну, водень можна надути в балон і випустити кудись. Ацетилен в балоні, ну, він розчинений в тому ацетоні, це значно складніше. Ну і плюс водень отримати зовсім просто, сильно простіше, ніж ацетилен. Ну і опять же, скажімо, це все такі досліди, опять же, лабораторні. Ну, ацетилен з киснем, ну, водень там з киснем, ну, древесна мука з киснем, вугільна пиль з киснем, цементна пиль з киснем.
Вибухне. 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 Вибухне.
В общем, складно придумати, що з тим киснем не...
Вибухне.
Ну, це все має сенс тільки в промисловості, коли там якесь, ну, обладнання і техпроцеси розробляють, так от від обратного дивляться, що і як зробити, щоб воно не в процесі.
Зірвалась.
Ну, ніхто ніколи в здравому умі не пробував там оці всі діла, що можуть використовувати в якихось військових цілях.
Зірветься.
Там, ну, які ерзаці були, ну і ті були не, не об'ємного вибуху. Тому все це. А взагалі, навіщо ті презервативи з газами, коли є чудові промислові вибухівки? Безпечні, потужні, надійні. От, амінь. Так, старий добрий карбід кальцію плюс марганцовка. Три бали, що щось, що без круто. Ну, те саме. Покалічитись там по малолетству, саме воно. Якесь використання в військових цілях повністю відсутнє.